Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій в нашому ефірі. Пане Ігор, вітаю.
Вітаю.
Давайте почнемо з обговорення ось цих планів підписати нові, обговорити нові антиросійські санкції між Євросоюзом, Єврокомісією та США у Вашингтоні. Ви чогось очікуєте? Бо досі Сполучені Штати не приєдналися до нафтових обмежень, які Євросоюз запровадив, але при цьому Трамп вимагає від Європи припинити купувати російську нафту. Йдеться не тільки про Словаччину, Угорщину, а і про ті країни, які купують нафтопродукти, вироблені з російської нафти вже в Індії.
Я дуже, звичайно, сподіваюся на те, що будуть прийняті якісь, реалістичні рішення, але, на жаль, на сьогоднішній день ми бачимо позицію Трампа. Трамп, як мені здається, він трошки розгубився. Розгубився в тому плані, що робити, тому що всі його погрози, прямі чи не прямі Путіну, вони на сьогоднішній день не спрацювали. І я думаю, що після Шанхайського саміту Китаю Трамп також гарячково шукає якусь таку реальну стратегію, яка б дозволила йому вийти із цього непростого становища. І тут проблема навіть полягає не в тому, що він не приймає якісь такі рішення, а проблема полягає в тому, що він не може ніяк зрозуміти, як це його, так мовити, політичний вплив не реалізується в якісь такі конкретні механізми. Тому я думаю, що обговорення будуть дуже непростими. Ну і тут я так розумію, що наші європейські партнери якраз вже на сьогоднішній день займають лідерські позиції в плані санкцій. До цього часу, фактично, давайте називати речі своїми іменами, багато в чому за часів, так мовити, Байдена Сполучені Штати Америки змушували Європу рухатися в тому чи іншому напрямку, використовуючи при цьому механізм великої, великої сімки. Сьогодні ми бачимо такий, так мовити, роздрай, і я дуже сподіваюся, що ця зустріч стане не тільки обговоренням якихось кроків, і дуже б хотілося, щоб всі кроки були ефективними і дуже сильними, як каже пан Трамп, але і щоб, в принципі, наші партнери домовилися про чіткий і зрозумілий для себе політичний механізм співробітництва, перш за все в частині санкцій.
А про що може йтися на цих перемовинах у Вашингтоні? Ми чули стартові позиції. США вимагають припинити купувати російські нафтопродукти, де би вони не були вироблені. А США що? Вони готові приєднатись до європейських нафтових санкцій?
Я думаю, що дійсно мова йтиме про те, що робити із торгівлею газом і робити торгівлею нафтою. І це дуже непрості питання. Чому? Тому що тут з одного боку є треті країни, країни Індія, країни Китай. Да? Тобто треба впливати перш за все на ці країни як на покупців. Це перший момент.
Другий момент, так мовити, певні країни Європейського Союзу, ну ми знаємо про, так сказати, там, позицію тієї ж самої Угорщини, чи Словаччини, да, вони залежні на сьогоднішній день від постачання з Російської Федерації, але, як мені здається, ці країни на сьогоднішній день користуються проблемами внутрішніми Європейського Союзу. Європейський Союз хоче виглядати як така єдина консолідована структура, ну і вони фактично торгуються за те, хто буде купувати їм нафту і газ після того, як будуть перекриті оці, так мовити, невеликі річечки постачання з Російської Федерації. Далі це питання тіньового флоту. Тут дійсно треба розуміти, що перевезення газу – це трошки інша, так мовити, ситуація, ніж перевезення нафти. З нафтою там, в принципі, більш-менш зрозуміло, які використовуються ресурси. Ну, очевидно, треба шукати якісь такі от способи, як тиснути безпосередньо на газовози. Ну і, очевидно, мова йде про тиск на компанії, які перевозять російський газ, і, очевидно, має йти також тиск, питання про тиск на інші сектори, які поки що на сьогоднішній день залишаються за межами реальних санкцій. Скажімо, той же самий Росатом. Це велика корпорація з кількома десятками компаній, і поки що, так мовити, рука якось так не піднімається, крім якихось там окремих рухів. Ну і, звичайно, ми також повинні розуміти, що санкції самі по собі – це потужний інструмент, але він має застосовуватися у пакеті з чимось іншим, тобто із військовим тиском, політичним тиском на Росію. Ну і останнє, що я хотів би сказати в цьому такому, так мовити, розлогому коментарі, це те, що, очевидно, всім країнам і, перш за все, партнерам України треба чітко зрозуміти, де існують реальні дірки проникнення західних ринків військових технологій або технологій подвійного призначення, які так чи інакше, так мовити, заходять безпосередньо в Росію. От на цей момент також треба дуже звернути дуже сильну увагу.
Так, а шукають оці шпарини, чи ніхто їх не шукає? Тому що знову у збитих шахедах, у збитих ракетах знаходять електроніку, мотори, подавач пального з Європи, із країн, які є нашими партнерами.
Ну, тут, розумієте, така непроста ситуація, що, скажімо, умовну деталь можна виготовити в Європейському Союзі. Потім ця деталь продається в складі чогось, не знаю чого, там, умовно кажучи, в якусь африканську країну. З африканської країни продається в якусь азійську країну і потім перевозиться безпосередньо в Росію. Тому тут є питання, як, так мовити, відслідковувати оцей весь ланцюг. Свого часу в рамках НАТО існував так званий координаційний комітет КОКОМ, який от фактично займався цими справами, і якраз його ідея полягала в тому, щоб заблокувати всі можливі і неможливі шляхи постачання військових технологій, критично важливих технологій для оборонного сектора в Радянський Союз і до фактично його країн-сателітів. Очевидно, цю систему треба створювати, треба розвивати, треба якимось чином, значить, Відновлювати. Другий момент – це самі Сполучені Штати Америки. В Сполучених Штатах Америки, на жаль, на сьогоднішній день ті структури, які займалися санкціями, різними, так мовити, санкціями, вони, м'яко кажучи, знаходяться в стані реструктуризації. Дехто з них абсолютно, так мовити, скорочений. Значить, і це також, так мовити, питання, тому що запровадити санкції – це дуже просто. Ми прийняли політичне рішення, а далі виникає питання, хто конкретно, де, кому, що пише, що робить і яким чином діє у тих чи інших ситуаціях. Це відповідний протокол дій. Ну і нарешті також тут непрості питання, які пов'язані з Китаєм, тому що, наскільки я розумію, Китай поки що, можливо, прямо і не постачає якісь технології, але він може постачати. І китайський парад показав про те, що там є що постачати Російській Федерації, хоча це, так сказати, не дуже просто з політичних і з економічних міркувань. Ну і, звичайно, це також і питання, скажімо, не тільки Європейського Союзу, але й в тому числі питання Північної Кореї. Давайте визнаємо той факт, і він на сьогоднішній день вже став абсолютно таким, так мовити, зрозумілим, те, що майже 40% снарядів, які сьогодні використовує Російська Федерація, да, це снаряди, які виготовляються в Північній Кореї. Що робити от з такими, так мовити, дірками, з такими чорними, так мовити, планетами на тілі міжнародної співпраці, які фактично допомагають Російській Федерації не просто вести війну, але й, в принципі, ну, відбиватися від тих санкцій і від тих впливів, які здійснюють наші партнери на агресора.
Спасибі вам велике. Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, був в нашому ефірі і про санкції антиросійські, про те, як росіяни їх обходять і що ще треба робити, щоб зрештою ці шпарини закрити.